Так співпало, що моя попередня риболовля, вона була більше націлена на ловлю великого окуня. І сьогоднішній виїзд також на нову водойму, на водойму, де мені сказали, що є шанси все ж таки зловити гарний екземпляр саме окуня, тобто є риба там в розмірі до п'ятисот до семисот грам, це як мінімум. Водойма є новою, доведеться трошки з нею порозбиратись, походити, пошукати і місця, і, власне, підхід до риби. Ну, а розпочнемо достатньо активно. два з половиною дюйма Swing Impact, який, скажімо так, в принципі, і щучка не пропустить, і дрібний окунь поскубає, і який вже дає шанси спіймати справді хороший розмір. Тож ви підписуйтесь на канал Favorite Fishing і розпочинаємо. Перше місце, і воно вже дуже перспективне. Тут є дамба, шлюз, є латаття. Начебто все, що окунь любить, все тут в одному місці зібране. Перше місце тишина, до десятка закидів, і йдемо шукати далі. Ох, покльовочка така приємна. Ніби як окунець непоганий був. Ти що, це покльовка ще одна. Ну такий удар, що ну це сто відсотків не малий окунь так б'є. А от і є, друзі, от і є. І так вона і є, як я вам казав, риба не маленька одразу. Ух ти що, я взагалі її зупинити не можу. Та він же в березі просто десь в корчах сидить. Реально просто вже в березі в корчах сидить.
Але протягнувся. Ох, який хорошенький. Ох, який хорошенький. Ходи до нас в руки. Красень. От і красень. Аж з третьої спроби, але реалізував. І приємний окунь. Гарний окунь, і ви побачили, навіть такий окунь е, дав дуже сильний бій. На виваження навіть сто відсотків гадав, що там ще більший окунь. Е, він достатньо непогано заїв мою приманку. Правда, це кейтеч і <laughs> вже його розбило. Ось, але головне, що ми розпочинаємо наш день з досить непоганої рибки. І там є ще. Тобто там були покльовки, я впевнений, що там е, точно є ще окунь. Ну, а першого відпускаємо. Окунь по одному точно не живе. Відправляємо свою приманку за наступним. На дні присутнє невелике там лататтячко. За нього час від часу підзадіваєш. І якраз таки е, там і трапилось клювання. Ну ось я був би не собою, якби <laughs> таке місце просто пройшов повз. Е, зовсім такий важкий підхід, і рибу буде витягувати точно дуже складно, якщо клюне. Але просто які чудові корчі. Мені здається, це одні з улюблених місць е, стоянки окуня. Я зробив таке дуже швидке, просто ознайомлююче коло навколо озера. І знову вернувся в ті місця, де я зранку розпочинав. Тут були покльовки, тут був гарний окунь, і хочу тут, скажімо так, трошки вже детальніше тепер попрацювати.
Є. Друзі, є ще один. І дивіться, те саме робить, просто тікає в берег. Робить те самісіньке, просто пре в сам берег. Ось десь він вже між кувшинками. Ну? Ну, виходь. Виходь, окушандрік. А от не зрозуміло, а чи є він там ще взагалі, чи його там вже й нема. Ні, друзі, цього окуня я втратив. Знову ж таки, просто фантастичну боротьбу він підорвав і втік в цю, в це латаття, і там і зійшов. Збираю новий монтаж і також використаю трошки більший вантажок. Якщо я розпочав з двох грам, то зараз поставлю три грамчика. Офсет четвертого розміру. Ну що ж, сподіваюсь, там є ще. Ось в цій ранковій локації окунь знову був на місці, але знову всього один. Скоріше за все, я підозрюю, що якщо сюди повернутися там знову хвилин за двадцять, за тридцять, ну, знову трапиться саме одне клювання. Все ж таки цей великий окунь, як показує ранок, він тут не зграйний, а все ж таки достатньо одинокий. Але щось його там приманює. Є. Народ є. Ох, ще гарний окунь. Ще гарний окушандрик попав на гачок. Ох, такий теплий. Я вам скажу, я недавно ловив на річці пару днів тому, і риба така ще холодна була. А тут окунь вже такий теплесенький. Свінг два дюйма цього разу. Цього разу, думаю, не буду ставити більшого, не буду ставити два і п'ять. Просто два дюйма. І ось такий красень окуньок. Покажись нам, покажись. Що ж, відпускаємо його. Риба насправді дуже сильна, навіть ось цей окунь. Дотягнеш і думаєш, та точно там буде побільший. Витягуєш, а там такий, знаєте, звичайний середній добротний окунь. Але по виважуванню точно рази в півтора-два більший.
Є ще один. Є ще один. Цей вже поменший. Одразу на волю. Якщо у вас є ціль ловити саме більшого окуня, тобто відсіяти дрібного, то немає змісту використовувати малу приманку. Все ж таки великий окунь, він не проти з'їсти і приманку середнього розміру, чи навіть великого розміру, щучу приманку. Те, з чого я би починав, від чого відштовхувався, це класична форма свінгімпакту два-два з половиною дюйма. Окунь сімдесят-вісімдесят грам і вверх він вже спокійно заїдає таку приманку, але при цьому даний віброхвостик спокійно провокує на покльовку і триста, чотириста, п'ятсот грамових кавунчиків. Ну і також, що стосується інших форм, так само приманки в розмірі від там, двох дюймів до трьох дюймів для того, щоб відсіяти дрібного і спробувати зловити більшого, підійдуть як найкращим чином. Але потрібно розуміти, що все ж таки ви маєте знати, що у водоймі є цей окунь. Просто так кидати більшу приманку, там, де завжди ловляться ось такі пістолетики, ну, може закінчитись просто тим, що вони будуть вам з'їдати хвостики, але більший так і не потрапить на гачок. Все ж таки в умовах ловлі та в місці ловлі ви маєте бути впевнені, що точно присутній окунь більшого розміру. Є, друзі, є. Ох, як затрусив мордою. Гарний, знову гарний окунь. Ох, бійкий, бійкий, але тут все ж таки я його зміг витягнути. Збоку тут люди собі ведуть якісь ремонтні роботи, трошки багато шуму, ну але нічого з цим не зробиш. Показую вам такого красення. Перший закид в новому місці. Е, і одразу покльовка. І це дуже типова ситуація. Так часто трапляється. Прийшов, є активна риба, і ти з першого закида одразу її знімаєш. Головне не забувати відпускати. Класична приманка ось для ловлі великого окуня, для ловлі гарного окуня. І вона працює, працює в різних умовах, працює практично завжди. О, це покльовка. Оце удар шалений просто. Такий самий хороший.
Шикарно, просто шикарно. Такі окуні добротні і такі злі. Давай, малий. Я поставив бокову камеру. <laughs> Дуже часто так буває, що одразу кльов і завершується. Але постараюсь зловити. Цього разу вдалося. Окунь поменший, але зреагував. Проводка у мене цілком активна, тобто в мене немає ніякого вимучування окуня. Глибина у водоймі невелика, тому підрив все ж таки має бути трошки такий, знаєте, затяжний, з підіграваннями, щоб підкинути приманку від дна. Але, в принципі, окуню зараз це цілком подобається, тобто він відкликається. Є. А маленька щука. Ні, була тільки що покльовка в цьому місці. І, ну, вся приманка, типу, в щучих зубах. Ха-ха. Я потягував приманку з води, а він вискочив і схопив її прямо тут на очах. Віддай нам свінга, не розбивай його. З-під латаття, ось такий окунчик з-під латаття. Сьогодні мої пошуки окуня відбуваються саме на новій водоймі. І я прийняв таке рішення, таку тактику собі придумав, дуже швидко попереміщатись по водоймі. Просто пройтись і пошукати, скажімо так, перспективні якісь місцяки. Я робив буквально зранку по три-чотири закида в одному місці і переміщався. В принципі, одразу з другої постановки мені вдалося зачепитись за покльовку. Там же ж в мене було ще покльовки. Ну і виходить, в мене там зараз ще десятої ранку нема, а я вже обігав дуже багато акваторії і, скажімо так, просто її розвідав для себе.
Як водичку крутить. В цьому місці є прихід свіжої води в озеро з річки. Ну і такі місця, друзі, обов'язково, просто обов'язково потрібно проловлювати. Ух, яка покльовка хороша була. Яка була хороша покльовка. І ось так, просто під самими ногами, під бережком. Народ, є. Хороший окунь. Хороший окунь. Ой-ой-ой, це трофей. Це не то, що хороший окунь, це просто трофейний окунь. Ох, хороший. Дивіться просто, який кабан попався. Оце да, оце окуняра. Краса просто. Перед тим холоста покльовка. По відчуттях, наче як дуже дорослого окуня. А через декілька закидів добирає. Ой-ой-ой, який потужний, який потужний. Дивіться, який красень, грамів під чотириста. Ну ось це просто краса нереальна. Чудовий екземпляр, чудовий окунь. І порадував, окрім гарної боротьби, ще дуже, знаєте, таким агресивним, чітким бам з покльовкою. Я думаю, в цьому місці мають бути ще, тому що місце дуже круте, дуже прикольне. Давайте спробуємо ловити. Немає тут адекватного місця, щоб відпустити, тому доведеться кинути. Дивіться, ще один. Я тільки подумав, а буде тут ще чи не буде. І він є. Ну цей не такий хороший, але такий добротний окунь більше долоні. Ось такий. Пливе. Є. Є ще один. Ну крута місцина, просто крута місцина. Друзі, два слова про мою снасть на сьогоднішню риболовлю. сімсот двадцять другий лебідь в тесті до шести грам з хард-солідом, з клеєною вершинкою, з жорсткою вершинкою. Для анімації ваг близько півтора, двох, трьох грамів. Дана вудочка має хорошу жорсткість, має достатню потужність в кумлі. Я її використовую в тих випадках, коли приманки не дуже великі, але ось окунь не найменший, а все ж таки їду полювати за більшими окунями. До неї є довіра, в неї є такий досить непоганий стримуючий ресурс. Ось далі Також намотав не найтоншу нитку, тому що, бачите, багато трави, багато корчів, і я, в принципі, розумів, що ситуація може бути саме такою. Нитка по японській класифікації в нуль четвертому розмірі. Іноді навіть щуку такою ниткою ловлю, але зараз саме така і саме на окуня. По катушці це Shimano Vanquish вагою сто п'ятдесят грам, легка ультралайтова катушка для чудового балансу, для легкості снасті. Ну і так само в водоймі є, окрім окуня, щука, тому з флюром, скажімо так, не бавлюсь, прив'язав нуль двадцять п'ять. Звісно, що від покльовки щуки він, ну, не спасе, але хоча б якийсь шанс невеличкий подарує точно. Вийшло сонце і кльову взагалі немає. Йдемо ще зараз на одну локацію, пройдемось на річці. Можливо, там, в тіні чи на течії, окунь все ще себе покаже. Та, тут дамба така дуже навіть гарна. Є. А от і є. Непоганий окунець. Важке таке місце, але окунець все ж таки себе показав. Ось і підійшла до завершення сьогоднішня вилазка до води за окунем. Більше двох десятків окунів було спіймано, проте не всі з них були такого хорошого розміру, як мені хотілося б. Один справді кабанчик, декілька приємних поменших. Були, звісно, що і прикрі сходи. Ось без них також нікуди, особливо коли ловля ведеться на офсетний гачок. В загальному нова водойма, нове озеро цілком сподобалось, навіть, можливо, буде намір повернутися і розібратись ще краще. Зроблені деякі висновки, наприклад, те, що окунь значно краще реагував на приманку саме зранку, а ось після десятої практично повністю закрив рот і навіть малий окунь клювати, ловитись перестав. А тим часом у нас вже дванадцята година минула, тож будемо скручувати свої снасті, повертатись додому, а ви обов'язково підписуйтесь на канал Favorite Fishing та зустрінемося в нових випусках. Па-па!